У мене була клієнтка, чоловік якої почав їй зраджувати. Червоним прапорцем стало його нове захоплення музикою. Ні, він не пішов на курси гри на барабанах і не почав купувати вініл якогось певного жанру. Він просто став зачинятися в окремій кімнаті, щоб у навушниках слухати Нірвана та Депеш Мод. Годинами міг звідти не виходити, не спілкуватися ні з дитиною, ні з дружиною, був максимально відстороненим і замкнутим у собі. Така емоційна неприсутність дуже занепокоїла мою клієнтку, тому ми почали працювати над тим, щоб виправити цю ситуацію. Згодом чоловік їй зізнався, що дуже закохався в іншу жінку і нічого не міг із собою вдіяти, постійно думав про неї, а музика дозволяла йому заглушити лякаючий потік думок і певною мірою відірватися від реальності, в якій йому було дискомфортно. Йти від дружини він не хотів, але його тягнуло до іншої. І залишати все як є теж не міг. Цю ситуацію вони з чоловіком проживали більше року, проте змогли зберегти сім'ю.